Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і сьогодні у нас продовження 100 днів виживання з Наруто модом.
Ванро. Ну.
Воу, що там?
<laughs> Їбать.
Це не буде.
<laughs>
Це, виходить, друга частина продовження.
А той, хто дивиться вже повністю весь збірник, то це вже.
Цього не буде.
<laughs> Ну.
Але це істинні олди лише це зможуть знати.
О, да. Да, ну да. <laughs>
Тому що приступимо? А хоча що, стоп, що приступимо? Які наші цілі були взагалі? Перша.
Давай знайдемо, коротше, якогось боса і. Та, вб'ємо його, правильно.
Взагалі, друга ціль це наша було побудувати хату, як бачите, ми упорались, дивіться, яка лялька. Це восьме чудо світу. Навіть не так, це є перше чудо світу після тих всіх решт. Так, що ми робимо?
Ідемо на якогось боса.
З моїми техніками?
Тобі головне відволікти, а мені вбити, розумієш?
Це я теж хочу вбити, типу.
Ну, блядь, до хочеш. Качайся, коли зможеш. Угу.
Берем карпатську воду? Та берем карпатську воду по-любому.
Чан. Це мій чан. <laughs>
А знаю, що там? Ай, блядь! Давай, бей!
О, та ні, я його не буду, з нього нічого не падає.
Бей! Бей! Та бей! Ну тобі кешку.
<laughs> Ну мені наш.
Все, мені. Все.
Я просто понаблюдаю.
Я теж. Це мені все. Молитися.
Ще цей звук?
<laughs> А, я можу підійти вже?
Я не знаю, чому.
Ай, не треба було. А.
Блять, я тебя захуярю. Понял? Угу. Козлина еб...
А, то в мене зависло. А чого він б'ється перший? Я ж його навіть не чіпав. Типа, ну.
Ну, тепер в обновленій версії, типу, якщо підійти прям вплотну тако, чи наскільки то блоків, то він починає перший битись.
Тупа обнова.
Ну це агресивний моб, так що це логічно. Давай шукай ішики краще.
Найшов, найшов, найшов.
У, блін.
Я би міг, звичайно, качати техніку перенесення свідомості.
О, блін, ну її якраз, напевно, і треба.
Але. У мене є ще імітація тінь.
А ти її прокачай.
Тоже. Ні, там 144, а на техніці переносення свідомості у мене є 209 з 375. Я думаю, блін, але це десь пару днів. Ой, тут ще й заспавнився цей дебіл, так що, типу, це буде дуже-дуже складно. Йоп, твой, ти тут і Забуза, і цей Санджо, коротше, Хошігагі, це жесть, це диви, блядь, тут тріо.
Со. Та нам одного головне їбати.
Де йде?
Нема у мене, це останнє. Давай докачаємо цю техніку, лізь. Лізь сюди, давай докачаємо, а ну.
Та то я тебе маю бити.
Хіба? Ну, давай.
Tomorrow.
Йо.
А на кому? Давай, давай, кажи на кому.
А чекай, та треба відновити ХП, ну що ж.
Та всратись мені то хп, все, давай, let's go, бо то вже який день.
Кріпер ззаду.
О, добрий день!
Ай, боже.
Ти готовий?
Та я готовий, але ти його не захопиш так легко.
Ти не знаєш. Ти не знаєш моїх сил.
<laughs> Давай, давай.
Ти. Чекай, для початку. Це так як знову історичний день. Який це день?
26. А, ні, 27. 27.
Бля.
О! Супер.
Що? Що ти, а? Назад пиз... Він мене захопив. Бий його. Та бий його, та щось роби з ним.
Та що робити? А, ні, в принципі, дійсно, я міг. Ну давай ще раз.
Я тобі що, тестовий кролик?
Обережно, бо той дебіл ззаду.
Ай, ай.
Обережно! Чекай звідти! Здохнеш?
Кріпер мені поміг. Ага. Поміг. Так поміг, як мертвому кадилу, блядь. Готовий?
Ну давай.
Раз. Два. Давай, ти накинь.
Ні, тобі треба першому, щоб він вже стояв.
Він на мене агресію тоді, він не стане тоді ж на місці. Він стоїть і так, і так на місці. Ну добре, давай я перший тоді. Ао. Як ви бачите, у нас нічого не вийшло. Ми зразу пішли на Забузу. Далі побачите супер-пупер бій. Наруто просто і Боруто ховається проти нашого бою. Дивіться дуже уважно.
Ні, Забузу ми зараз легко.
Меч мій.
Ні, меч мій. Тебе чолку то в мене немає. <laughs> Стримай собі вже. Ну я готовий.
Ви вірите в Бога?
Ох, ти що?
Що все, що зміг, то я зробив. Все.
Я в тумані тепер просто. О. Good.
Я навіть відродитися не можу.
Блін, ти ще Хідана зачепив.
Я всіх зачепив. Що там, як успіхи?
А де? Я його не бачу, того Забуза. Тут лише Хідан і цей.
Не знаю, я не міг його. Коротше, нам треба вкачатися, що ми херню страдаємо.
Давай, давай, коротше, йдемо на хвостатого. Хвостатого нас не... Я хочу.
Що ти хочеш? Хочи собі, тебе смарагдів нема, блядь, що?
Давай залутаємо, як покупуємо у селянинів. Ти теж.
І що? А що проти ми це зробимо? Хвостати, як ми їх не ладні перемогти, який сроку хвостати?
Хвостатого підбити і запечатати, там не треба його прям. І його ще можна якось спамити.
Та все.
Хоча, ну, кстати, вони стали теж сильнішими.
Ну та, блядь, що ми зробимо?
<laughs> Але попробуємо, попробуємо. Пластик, давай. Просто виживати, це не цікаво, давай хвостатого запечатати.
До речі, до тепер ще скільки часу ж навіть ні разу не заспавнили сакури.
До речі, їх теж треба.
<laughs> Раз лиш можна торгувати і все?
О!
Да.
Треба ще сильно нині.
Ти що це буквально? У мене 7 цих смарагдів лише. Ну, типа якраз 7 раз торганути, ти все.
У мене два.
О, можна вже торгувати, все, супер. Добре, смарагди. У нас є. О, у нас є стак, все, пішли.
Серйозно? Серйозно?
Да, все, все.
Вау. Скільки? Рівно стак там чи скільки?
Рівно стак.
Тоді треба знайти кого.
Як то другу? Сакуру і Іру. Бля, це день 29 чи який?
Може тут вже заспавнилась.
Ага, хіба що Сакура, яка від це у мене.
Сакура, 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 сакура!
Що, знайшов?
Сакура.
На смарагди, на качни її.
Ну ти як була дошку, так і лишила дошку, чесне слово.
Візьми смарагди, качни її.
На що ти мені дав? А на що ти мені дав 4? Що мені з цими 4, блядь, до неї підійти і подивитися на неї, чи що?
Качни її вже нарешті.
А, ну да, їх треба прокачати. Я не можу.
Тупий? <laughs> Ти її пообзивав, напевно, ти вона не хоче з собою.
Ну, назвав її дошку, воно направду не обіжаються.
Але в неї, кстати, новий фейс. Бачиш, коли ми грали наше виживання?
Таблетка військового. Медичний ліковий джут. Треба ще раз прокачати. Новий фейс. Найди ще два смарагда, чоловіче, два смарагда.
Ну. Блін. Серйозно, два лише сильно?
Ну, типа, ну ще раз треба прокачати, ну, а я вже не можу купити в неї картоплю. Ну, я можу взяти, типа, п'ять, але тоді все рівно треба ще три в будь-якому випадку, так що найди ще два.
Почекаю. Окей, not problem, not problem, man. Значить, військову таблетку купляти, так?
Ні.
А кого?
То там щось за 5 є.
Ну, військова таблетка.
Ну, то купуй. Дай.
Ти знаєш, який хуй попався?
Дай, ні, не кажи, дай, дай, дай.
Ні, не дам. Ти пам'ятаєш, як карту користуватися? Де тут північ? Нам треба компаса чи що?
<laughs> Де тут північ? І треба знайти ютуб і школьника, і все, типу, і все піде.
Знову.
Дай карту, блін. І хто це в нас, як думаєш, хто це в нас? Давайте здогадки.
Как? <laughs> Я думав, ти вже видів.
Та як перший раз тут, це щось не особо міняється. <laughs> Що за повтор? Йоу, блядь. Я не хочу це одні, ти будеш біджо. Все, блядь, ти мій біджо, блядь.
Давай ще раз попробуємо оцього дебіла вбити. Думаю, його вийде. Чуєш, оцього дебіла ти відволічеш, а я його вб'ю.
Я хочу чесно. Так, і суки, це його, до тебе таке питання.
Давай. І суки.
Закрий їбало своє.
Ай. Ой, блін, давай швидше, бо тут цей придурок зараз на мене заагрить.
Раз, <laughs> два. Я стрельну.
Ух, ти що. Не попав.
А що воно?
Ти не попав.
Я прям в него.
Вообще, ноль шкоди йому нанес.
<laughs> Я замітив це. Ну, напевно, може це не зділо, бо я прям біля цього радіусу був.
Я кажу, ти б ж ліпше маленьким стрельнув, і так би довго не чекали, і просто. Та я техніку далі заряджаю, в мене вже на 1,60%.
Раз, два, я заряджаю, давай, я заряджаю до...
Давай.
Та я до 20, але вже на відстань звідси відстрілю. Блядь, я сей.
Ні, до 20 ні, просто такого легонько його бехне.
До 10 давай. Я скажу коли.
Та ну. Давай.
9. Готовий, все, вистріли.
Скільки знес?
Він мене аж викинуло на. Ось і я, закадровий голос. Як ви зрозуміли, нас його не вийшло вбити, ну, та бо то ясне діло, ми є рукожопи. Ну, особливо він там ще ніхера не робив, я його так, так, і отак, і пальці в сраку, а йому хоч би що. Нормально це сказав. На і хрен з ним. Ну ти ми пішли зразу після цього, як то, качатися в спортзал. Ну, як ви зрозуміли, ми пішли зразу на ці всі данжі. Я, як і казав, я їх показувати не буду, хіба що там будуть якісь дійсно інтересні моменти, наприклад, там, де ми з кимось б'ємося, або якийсь цінний лут. Палаючий валун, та?
Ні, ти що, вдарився? Ні, я його цим бех і надіюсь, вб'є повні. Якщо ні, то доб'ю. Ну все, в принципі, я запускаю куб, трошки далі відійде.
То я палаючий валун захуяв.
Ну, він тече просто. Я не зможу на ньому це активувати своє. Ні, не лиши. Геній, що ти робиш?
Ти ж тут не знищує? Дивись.
Повезло.
То воно не знищує тут нічого.
Слава Богу. Все, відійди від мене на всякий. Бляха! Так зразу мене взяв вбив, мене просто провисло. Що там? Що він?
Звідки знаю, я його не виджу, я навіть не знаю, де він є. А він на долині.
Здихає. Не здихає. У нього повне хп не повне. Ну, блін, так трошки йому знес. І ще й регени вже. Блін, тут ще Учиха Ітачі. Тупий.
Я йому більше зношу.
Ну, бий.
Я валуном йому набагато більше зношу, ніж ти.
Ага.
О, ні, я вже біля неба.
Заряди палаючий валун на повністю. Зарядив?
Так. Я, напевно, його вбив. Та, я його вбив!
Впало? Впало з нього?
Та, йобані піздець, ти собі уявити не можеш.
Ти підобрав? Підобрав?
Та нічого не підобрав, бо не можеш, розумієш? Ти не вспіваєш, як то, блядь, так висне.
О.
Так що скидаєш мені, бо я його вбив. Давай сюди, блядь. Давай сюди.
Та нащо тобі це?
Сука, скинув сюди.
Ти що на приколі, ну хе, ей. Я
Скинув. Скинув, блядь, я його вбив, ти ніхуя не міг зробити, вибачай. У мене нахуй висне, я хуярю його, блядь, чи можу, а ти підійшов і скинув. З мене висне, бо мене всі.
А нащо воно тобі? Ти мені вже не віддаш його.
Та бо, конечно, не відомо, то моє,
Що твоє? Ну тобі шкода. Ай, добре, добре, дивись, давай цього Ітачі, може це оригінальний, з нього впаде мангюку, я собі візьму. Але ну, ти палаєш балоном, а я цю штуку його зараз попробую.
блядь. Давай.
Цим Окей?
Давай. Я так скажу, то була китайська підробка ото його Ітачі, ми його вбили, ну, він його вбив, ясне діло.
Потім він мені то віддав. Того Тоцукі коло. Коротше, ото око він мені віддав. Я забув, як його звати, навіть при монтажі, що я видів, я вже зразу забув. Я навіть не буду дивитися. І ми пішли зразу прокачуватись, бо то, а то я вияснив, стоїть з чакри як депутат, якому дали державний бюджет України. І він тако жере, жере, ну ти що, то поки ж ти ці 10 хвилин мені, то ну, таке собі. Ну і ми пішли трошки ще прокачатися. Зовсім трошки, це буквально ще тако 7 днів, тако прощолкали, як є, тако, як є. Ну мені це все так подобає, ну. Ти й таке, дивіться далі. Кого ти хочеш, я вбив забу замомочить, чи що? Ну, меча мені треба, ну. Що, запускаю?
То запускай, напевно, що ну. О, ще 49 хп. А потім він перетвориться, напевно, кстати.
Все, я вбив.
Бив?
Так. Це, бля, якщо чесно, читерно. Це занадто читерно, щоб ти знав. Серйозно. Це було, ну, це навіть не... Та виключу просто твою невидимість.
<laughs>
Це занадто читерство, реально, ну. Що це, бля, два рази і все. То по 50 зняло йому. Тупо.
Ну, так це.
Тупо. Ну.
Треба вміти просто проти цього боротись. Це сильна штука в аніме, ні?
Невеличка предісторія. Ми пішли на всіх цих Акацукі, їх знищувати. І заодно 7 мечників там зачепили, зовсім трошки. Одного я просрав. Кое-яке, ну, то, що я там назвав першого, що хотів убити. Я його просрав в відосі десь. Де, не знаю. Десь є, але де, я не знаю. Бо цей кубіком я траснув, а я щось прощолкав. І лише тепер це замітив.
Чи Хайтачі, давай до мене.
Я хавчик жарю, мені. Він там чи ні, бо я його не бачу.
Я не знаю. Почекай.
А я його вбив. Я вбив вже, блядь.
Що, випав?
Та.
Що?
Аматерасу. Мангекю Шарінган.
Так?
Та.
Дай, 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 дай.
<laughs> Де радість, де крики, оплески, дивіться, ми вбили. На послідніх...
Просто вже привик. Ну ти кажеш так, як непонятно.
Це взагалі... Це бо так і є, я не відчув битви, блін.
Сразу. А ну скинь.
Чекай, я не відчув тебе, чоловіче, блін, де ти є? Ану, покажи свою Сусану. Ну, правда, наполовину ухерачене, але...
Ура! Наполовину. Більше, ніж наполовину.
Будеш думати, як користуватися цим, блін.
Я відчуваю силу Мангьоку. Я тебе можу спопелити на місці. Хочеш?
Давай.
<laughs> Та все, все.
Давай. Давай.
А не буду я тебе спопеляти.
Ану, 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 підпали, підпали.
Ну нащо?
Підпали.
Нащо?
Ну підпали.
Ну ти мене не вб'єш, хлопчику, я занадто охуєнний.
Підпали.
<laughs> Чекай, дай хай сліпота пройде, у мене 15 секунд, ще 10.
Підпали.
Воно ще й 15 чакри в секунду мене жере. Так, Сусану. Ну Сусану я всі стадії ще не можу, бо в мене.
Зараз, зараз, чекай, чекай, чекай. Ух ти, йоп.
І покишився, ти буде.
Сусана.
А, це.
Хідан, йоме, ти що, дурний, лиши його?
Та я чуть не всрав, коли він на мене підійшов.
Ти його не вб'єш точно, а ну давай, а ну попробуй. Ти його вже точно не вб'єш, мені здається.
Хай, бо в мене чакри не стало, літо в мене було 1500 і так. Стій там! Навіть не підходи до мене. Я його вб'ю, ні, я його вб'ю.
Ти Аматерасу. Ось залізь в нього, а ну.
А ліпше би тобі підпалив, того дебіла. Ти серйозно?
На його?
Та забери нахрен, бля, я чуть не згорів.
Чекай. Зараза, чакри більше треба для Мангьоку, набагато. Та його смисл, з нього нічого не випаде вроді.
Хіра собі, я заспавнив лише 84 забрав. Точніше до 84. У мене є ідея. <laughs> Я буду спамити, бля.
Ну він регене швидше.
Ні.
Та.
Ні. Ай, блядь. Туши!
Погасив, ні?
Ні, прикинь, я горю. Дякую.
А як ти попався?
Я не знаю. Бля, ти, напевно, Сусану ту свою включив.
Не підходи до мене, хлопчику, я небезпечний.
Я теж, блядь, відбирав кубиком, як трасну один раз.
<laughs> Хлопчику, мені з цим кубіком нічого не буде, ти досі не зрозумів.
Нічого, тебе щось всі поломило, ні?
Щось в мене поломилося.
<laughs> Я, напевно, зараз його уб'ю.
Прошу команду.
То вже 24.
Він дасть реген. <laughs>
14.
Ну, ще один.
Ще 2, так. Мені треба мінімум ще.
Ще.
Мені треба ще.
Ще один, ще один. Ух, не встиг. Не встиг. Ще. О.
У!
А що ти?
Йо, оце було потно, потно. Що ти вічно там, блядь, лежиш, блін, як то гімно?
<laughs>
Вже зразу хочеш забрати, блядь.
Та в нього нічого не буде, я знав це.
Ти як знав, то чого туди сіпхаєш?
Та бо так треба меню.
А Дейдара, що там, де той Дейдара, блядь, теж я вже замовчу, так чисто для галочки. А де він?
А ну.
Я його навіть не вижу. Де він є? А, чекай, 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 вже зразу їх це. Де він є? Найди мені його. А, от, знайшов ж.
Сам найди собі.
Сам знайшов ж,
Де він?
блядь. <laughs> Найди собі, бо ти хочеш собі, ти знайдеш.
<laughs> Я не хочу.
Ну ти все. Я теж туди дивився, але він не там. Що? Знайшов? <laughs> Сука. Я думав, підійдеш чи не підійдеш ти до нього.
О. Ах, зараза тупа. За тим сховалася.
До речі, іноді забирає просто так чакру, блядь, хоч купійся не спавни, блядь. Будеш знати це.
Ну, сила така велика, ти знаєш.
Не знаю, що ж така, що ж куб не бере, блядь, та?
Нічого не випав.
Легко. Це було легко.
Це все вже ізічне. Навіть не відчуваю це.
Можна завершувати 50 днів? <chuckles>
Треба на це. Ой, блядь, я не хотів. <laughs> Я не хотів. Чесне слово, я не хотів. А ти ж кажеш, ти, блядь, не вмирущий, блядь.
А я не вмирущий, але ти мене навіть не попереджив, що...
Чесно, я не хотів, я хотів все нажати, а то, блядь, так клавіші, знаєш, збоку, ти все, ти так сі. Ні, серйозно, я не хотів. То взагалі не спеціально так вийшло. Я розумію, що я її нажав, і ти, блядь, прям під радіус ти пішов. Що, йдемо на цього? Як його? То його. То чмо волосат, точніше хвостат.
Яке?
Ніхто нікуди не йде, ні ніякого хвостатого. Перше, у нас немає ланцюгів запечатування. Це почнемо з цього. Та й на цьому ми закінчимо, бо дійсності цього нема, а без цього, ну, фактично нереально. Ну, в нашому випадку це взагалі нереально. І треба ще плюс джитсу запечатування мати прокачане, а воно ще в нас не прокачане. Ну і ми це теж впустимо. І після цього, так як 5 днів ми шукали іменно це запечатане джитсу, ну не запечатане джитсу, а точніше ланцюги. Спойлер, так і не знайшли, я це показувати не стану, бо тут просто банально це 5 днів. Тупо ми херню страдали. Получається, прокачували собі XP на техніки деякі, ну заодно і чакру зразу собі збільшили. Ну і плюс саме найважливіше, що ми знайшли нове місце проживання для себе. Ти, типа, ти все. Коротше, це 50-й день. Получається, що ми за цих 50 днів зробили? Так.
Були мангюку, били ішиків, били багатьох мобів, добули кубики рибоча, семехаду.
О.
<chuckles>
А ти мене не видиш, ні? Чи видиш? Видиш мене?
Ви?
Маленько?
Ну ти маленький, да.
Так, ми вбили Учиху Ітачі, Забузу Момочі. Кого ми ж вбили? Забузу Момочі, я вже казав, що кого вбили.
Забузу Момочики, саме Хошигакі, Ітачі Учиха, Ішики Оцуцукі, Дейдару, Хідана.
Та. Дейдару. Дейдару. Коротше, ми вже всіх перемочили, крім ще того, блядь, того старого діда, блядь.
<chuckles>
<laughs> Тої ляльки, блядь. Та просто він просто виглядає як старий дід.
А, Сасорі, Сасорі. Ну то лялька просто він в ляльці.
Ну, ти, типа, цих 50 днів це було нудних, тупих. Капець як довгий, і наскільки я, блін, це так довго було, що це просто, мене вже аж теліпає, чесне слово. Це, ну, це кешко було.
Є таке.
Ну, ми, звичайно, без емоцій це все вже якось вбивали Учиху, це все таке, ну, типу, без емоцій, бо це все було у виживанні, хто видів, той, хто знає. Ще на хвостатих треба буде, в принципі, вже можна помаленьку збиратися, але ж, правда, бракує цього, тих ланців.
Адамантових ланцюгів.
Ну, та ланців. І це капець їх знайти, це, ну, це реально, це жесть, це, ну, це щось таке, щось типа, ну, та типа, да. Ну що, з вами був я, LASTEQ, і...
Ласте. <laughs>
Ну, китайський клон Ластега. О, я про що й казав.
Так що, до нових зустрічей. Всім bye-bye.
I think the girls with their nails done now. Girls with their